Чи можна в окремих випадках в інтенції писати і просити про молитву на службу Божу із виставленням окремої частички в часі молитви при скомидії в наміренні оздоровлення хворої донечки? Такі речі треба писати, ви розумієте, що прескомедія робиться перед службою. Перед службою. Коли йде приготування дарів тих, які будуть освячуватися. Тому, якщо ви хочете на окремо там спомин, щоб частичку поставити за намірення, це треба писати мені. Або ввечері на завтра, бо я, як правило, вечором сідаю, де виписую ті, що ви мені написали в особисті, ті, що ви робите пожертви і там пишете в намірі за здоров'я таких, таких, то от іменно таких я виписую, і на кожній службі на прескомедії я ставлю частичку, а в службі поминаю. Розумієте, так? Ясне діло, що якщо я вже прочитав Євангеліє, а ви написали собі там в чаті за здоров'я там дочки Оксани, бо сьогодні Ксенії Римлянки. Ну, то ясне діло, що як я поставлю частичку вже. Зрозуміли, так? Тим далі.